Дівчата, виконуємо сьогодні ваше індивідуальне замовлення в графітовому безворсовому мармуру. Подивіться, яка краса. Ви подивіться на відтіночки. Чорні, кремові, графітово-сірі відтіночки з коротенькою петелечкою. Дуже класна доріжечка, яка не ковзає, тому що вона йде на гумовій основі. Подивіться, будь ласка, гумова основа абсолютно не ковзає. Вона безпечна для маленьких дітей, для людей похилого віку. Вони зовсім не послизнуться. Доріжечка абсолютно недорога. Доріжечка є у всіх розмірах до 3 метрів ширини. Доріжечка буде йти з якісним оверлоком. Також ця доріжечка є у вузенькій ширині. Якщо у вас довгий коридор, то можна його зробити таким супермармуровим. Подивіться, який класнючий. Тепер ваша кімната, кухня, коридор, будь-яке приміщення буде виглядати благородно, абсолютно за невеликі кошти. Консультуйтесь, звертайтеся, відповідаємо на всі ваші коментарі. Килими України!